У 1945 році вийшов наказ номер 1, у якому йшлося:
Приказ номер 1 по Ужгородскому лесхозу от 14 декабря 1945 года. Параграф номер 1. На основании приказа Лесного управления при Народной Раде Закарпатской Украины приступаю к исполнению обязанностей директора Ужгородского лесхоза. С сего числа весь наличный состав лесхоза и лесничеств подчиняю себе. Назначаю заместителя директора с окладом 700 рублей в месяц товарища Никулинец Ивана. Директор Высоцкий.
Підприємством керували з 1945 по 46 роки Висоцький Орест Миколайович, із 46 по 50 роки Тернівой Василь Сергійович, з 1950 по 52 роки Ляпишева Євгенія Олександрівна, з 52 по 54 роки Киселюк Омелян Іванович, з 54 по 55 рік Головчук Василь Миколайович, з 1955 по 79 рік Грищенко Леонід Пилипович, з 79 по 87 рік Настич Іван Михайлович, з 87 по 2007 рік Костів Іван Васильович, з 2007 по 2010 рік Кий Василь Васильович. З 31 березня 2010 року підприємством керує Костів Іван Васильович.